Час новин на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Ірина Коваль. Просто зараз розкажу про найголовніші події. Вдесятеро більше шахедів, аніж минулої осені, використовує Росія зараз для атак на українські міста, заявив президент України під час ставки головнокомандувача. Володимир Зеленський дав доручення посилити протиповітряну оборону у регіонах. Зокрема, йшлося про мобільні вогневі групи протиповітряної оборони та розробку нових рішень у боротьбі з керованими авіабомбами. Разом із військовими обговорили і виробництво власних безпілотників. Держава пропонуватиме виробникам дронів стратегічного рівня довготривалі контракти терміном від 3 до 5 років. Це дозволить розробникам мати стабільне фінансування і заохочуватиме інвестиції у цю сферу, наголосив глава держави. Розбирають завали, щоби витягнути загиблих. Уже майже 20 годин триває рятувально-пошукова операція у селищі Ківшарівка на Харківщині. Надзвичайники намагаються дістати тіла трьох людей із-під руїн п'ятиповерхового будинку. Попередньо двох жінок та чоловіка. Ще одна людина дістала поранення. Роботи ускладнюються через постійні ворожі обстріли. Нагадаю, російські війська завдали авіаційний удар по Куп'янському району напередодні ввечері. У Львові померла дворічна дівчинка. Вона минулого тижня отруїлася грибами в Копичинцях Чортківського району на Тернопільщині. Дитині не допомогла навіть трансплантація печінки. За словами медиків, інтоксикація була надто сильною. Отруїлася грибами вся родина. Ще шестеро дітей, матір і її співмешканець, який і назбирав поганки. Мати звернулася до лікарів лише за 3 дні після того, як дітям стало погано, констатують медики. Поліція відкрила провадження за невиконання батьківських обов'язків. 11 років ув'язнення для перевертнів у погонах. Сьогодні Київський апеляційний суд залишив у силі вирок першої інстанції для фігурантів сумнозвісної справи кагарлицьких гвалтівників. У 2020 році поліціянтів Сергія Сулиму і Миколу Кузєва звинуватили у катуванні та зґвалтуванні жінки у приміщенні місцевого райвідділку. Потерпілу запросили на допит в якості свідка, але силоміць утримували протягом кількох днів і фізично знущалися над нею. 1,5 роки тому Обухівський районний суд призначив підозрюваним покарання у вигляді 11 років позбавлення волі. Втім, вирок не вступав у силу, поки справа перебувала в апеляції.
Ми можемо тепер стверджувати про те, що ми остаточно досягнули сатисфакції для потерпілої, права якої ми захищали в цьому судовому провадженні.
В чому значення справи Кагарлик? В тому, що до цього завжди всі справи, які стосувалися катувань або якихось порушень в системі правоохоронній, вони завжди були приховані і закриті. Ну, тобто засудити поліцейських за подібну справу, там, не знаю, 5 років тому, 10 років тому, 15 років тому, це було нереально. Тобто ця справа, вона зламала статус-кво.
А у Кривому Розі слідчий поліції привласнював гроші небіжчиків. Використовуючи службові повноваження, він забирав телефони, паспорти та банківські картки людей, які померли природною смертю. Після цього знімав гроші з банкоматів або розраховувався картками у магазинах. Навіть оформляв кредити на померлих. Так привласнив 740 тисяч гривень, інформує Офіс генпрокурора. Правоохоронець зараз під вартою. Рекордну суму за весь рік від експорту отримала Україна у жовтні. Це понад 3 мільярди 800 мільйонів гривень, повідомили в Міністерстві економіки. Як зазначають, там найбільше Україна експортувала олії пшениці, кукурудзи, а також насіння ріпаку і залізну руду. А основними нашими покупцями є Польща, Німеччина, Іспанія, Італія та Туреччина. Експорт можливий завдяки українським військовим, які забезпечують роботу морського коридору, наголосили в Мінекономіки. Штат Пенсільванія – один із ключових у боротьбі за президентське крісло. У 2016-му тут переміг республіканець Дональд Трамп, а в 2020-му – демократ Джозеф Байден. У 2024-му ж Трамп і Гарріс тут змагаються майже на рівних, і голосування може стати визначальним. Обидва кандидати активно агітують у штаті, а підтримують їх не лише знаменитості, а й звичайні американці, які для цього навіть приїздять з інших штатів на волонтерських засадах. Як агітують у Пенсильванії, дізнавалася моя колега Леся Вакулюк.
Штат Пенсильванія – swing state, тобто хиткий. Тут до останньої миті не буде зрозуміло, на чию користь проголосують місцеві мешканці. Тож боротьба за симпатії пенсильванських виборців ведеться запекла. Камала Гарріс і Дональд Трамп зараз постійно бувають тут. Також за них агітують відомі люди. До прикладу, за Трампа пританцьовував Ілон Маск.
Come here. Take over, Elon. Yes, take over.
Ну а підтримати Гарріс приїхала нещодавно Мішель Обама.
Michelle Obama.
Але й звичайні американці волонтерять на користь свого кандидата. Ми побували у невеличкому пенсильванському містечку Механіксбург. Більшість його мешканців за Трампа, тож місцеві прихильники демократів мають багато роботи. Джо Бріцер настільки переймається результатом виборів, що її будинок став прихистком для багатьох волонтерів-агітаторів з інших міст і навіть штатів. А подвір'я перетворилося на майданчик для агітації. Нещодавно вона навіть приймала в гостях чоловіка Камали Гарріс.
Yes, he was here last weekend.
Так, він був тут минулих вихідних.
That was so exciting. He came and he knocked on some doors in my neighborhood, and the neighbors came out to see what was going on.
Це було так хвилююче. Тож він походив і постукав у деякі двері в моєму районі, і сусіди вийшли подивитися, що відбувається.
And he was so gracious.
І він був таким люб'язним.
It wasn't part of the plan for him to like stop and get selfies with everybody, but he did.
У його план не входило зупинятися і робити селфі з усіма, але він це зробив.
Yeah, so that was.
Власне, ходити від хати до хати, стукати в двері і розмовляти з господарями, переконуючи їх голосувати за того чи іншого кандидата – це така американська традиція передвиборчого волонтерства. Подружжя юристів Шенків приїхали для цього у Механіксбург аж з Вірджинії, що за 700 кілометрів звідси.
The houses that do open the doors generally nice.
Люди з будинків, які відчиняють двері, так, загалом приємні.
Every once in a while, from anybody just doesn't want to hear from anybody anymore.
Але знаєте, час від часу хтось просто не хоче більше нічого ні від кого чути. Але більшість часу, так, люди приємні.
But most of the time, yeah, they're nice. And if they support Kamala, they do all the way.
І якщо вони підтримують Камалу, то роблять це до кінця.
We only met one person who was still really
Ми зустріли лише одну людину, яка все ще начебто обдумувала.
Well, for me personally, I have not really been that politically active.
Чесно кажучи, я не була настільки політично активною. Я завжди голосувала, але не була волонтеркою.
I've always voted, but I haven't volunteered.
Ці вибори, зокрема, здаються дійсно дуже важливими.
But this election in particular feels really, really important.
І я, і мій чоловік, і у нас є син. Тому для нашого сина ми хотіли, щоб він побачив, що ми зробили все можливе, щоб гарантувати, що демократія триватиме і переважатиме в Сполучених Штатах.
Both my husband and I, and we have a son. And so for our son, we wanted him to see that we did everything we possibly can.
Прийшла до нас на зустріч і наша співвітчизниця, киянка Ірина, яка мешкає у Сполучених Штатах майже 10 років. Долучитися до волонтерства вона не має змоги, бо працює і доглядає за маленькою донечкою, але вважає ці вибори надзвичайно важливими. І оскільки вже має право голосу, скористалася ним, проголосувала поштою.
Звичайно, я хвилююсь за Україну, і мої батьки досі в Україні, і друзі, і я дивлюсь новини кожного дня. Тому для мене важливо, яка точка зору майбутнього президента щодо зовнішньої політики, щодо України. Я робила свій вибір, що базується на декількох аспектах, тобто це, звичайно, зовнішня політика і, звичайно, погляди щодо внутрішньої політики, свободи слова, свободи для жінок, жіночого вибору.
Жінки, побоюючись заборони на аборти, особливо підтримують Камалу Гарріс, тоді як на боці Дональда Трампа чоловіки-консерватори і, що несподівано, молоді темношкірі чоловіки, яким неприємна думка, що президентом може бути жінка, каже професор політології Пенсильванського університету Кріс Долан, який також добре знається і на українському питанні. Тож я вирішила запитати його, хто з кандидатів буде прихильнішим до українців.
If Donald Trump were to win, that is not good for all of Ukraine, even for Eastern Ukraine, for Donetsk and Luhansk.
Якщо переможе Дональд Трамп, тоді це недобре для всієї України, навіть для східної України, Донецька та Луганська.
In terms of the territorial integrity of the country, it would be
З точки зору цілісності території країни, це відбувалося б не на умовах Києва, це відбувалося б на умовах Москви.
it would not be on Kyiv's terms; it would be on Moscow's terms.
Плюс, якщо Гарріс переможе, я думаю, що ми побачимо схожу до нинішньої політику та допомогу у сфері безпеки.
Harris were to win, I think we'd see more of the same in terms of security assistance. But Harris is not going to negotiate with Moscow, the Kremlin, for Ukraine.
Але Гарріс не збирається вести переговори з Москвою, Кремлем щодо України. Вона збирається слідувати за Україною, слідувати за Києвом.
She's going to follow Ukraine's lead. She's going to follow Kyiv.
Подібної думки Тодд Страйн, який сьогодні приїхав у столицю Пенсильванії Гаррісбург на мітинг на підтримку Камали Гарріс. І не сам, а ще й Трампа привіз у багажнику.
I was driving down the road. Some
Поки я їхав по дорозі, деякі люди махали й сигналили, а інші ж показували мені середній палець. Знаєте, це все дуже суперечливо. Візьміть цю автівку будь-куди, і усім буде що про неї сказати.
І на мітингу у Гаррісбергу Тодовий Трамп викликав величезний інтерес. Тож він майже кожному пояснював задум своєї витівки.
people look at the truck like it's a Trump symbol, like a MAGA symbol.
Люди дивляться на цю вантажівку так, ніби це символ Трампа, символ його гасла.
So that's the irony of it. Trump, President Trump, sitting in the back of Elon's truck.
І ось у чому іронія. Оскільки у нас тут Трамп-в'язень, Трамп сидить у кузові вантажівки Ілона.
Elon is really like an oligarch, you know? And he's really kind of I think, Donald Trump.
Тому що Ілон справді схожий на олігарха, знаєте, і мені здається, що Трамп може бути його маріонеткою.
And people aren't talking as much about that maybe as they should.
Загалом американці у Пенсильванії доволі вигадливі у вуличній передвиборчій агітації. Оскільки не так давно у США відзначали Геловін, то вони поєднали декорації до свята з політичними плакатами. Інколи це виглядає доволі навіть смішно, причому настільки видовищно, що перехожі фотографують собі таку геловінську політичну агітацію на пам'ять. Зі штату Пенсильванія Леся Вакулюк, телеканал «Еспресо».
І такими були новини на цей час. Ми з вами побачимось вже о 18-й годині. Більше ж можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ, а також не забудьте підписатися на нас у соціальних мережах. Далі етер продовжують Марта Оліярник та Антін Борковський.